Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Заслуховуючи доповіді про роботу партійського та народного уряду Сіньцзян-Уйгурського автономного району і Сіньцзянського виробничо-будівельного корпусу, голова ка ер Сі Цзіньпін закликав чітко закріпити розуміння стратегічного становища Сіньцзяна у загальнонаціональному масштабі та більш ефективно розбудовувати чудовий Сіньцзян у процесі модернізації у китайському стилі. Сі Цзіньпін закликав нарощувати промислову співпрацю і кадрові обміни між Сіньцзяном та іншими регіонами Китаю, заохочувати та підтримувати жителів Сіньцзян-Уйгурського ар приїжджати на роботу в інші регіони країни, а мешканців останніх селитися та відкривати бізнес у Сіньцзяні. Необхідно прискореними темпами формувати сучасну промислову систему, яка відображала б специфіку та переваги Сіньцзяну та сприятиме просуванню регіону шляхом високоякісного розвитку. дев'ятнадцяті Азіатські ігри відбудуться в Китаї з двадцять третього вересня по восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Церемонія відкриття ігор запланована на двадцять третє вересня. На Азіатських іграх у Ханчжоу будуть представлені сорок основних видів спорту, шістдесят одна дисципліна та чотириста вісімдесят три заходи на п'ятдесят чотири спортивних майданчиках. Це третій випадок, коли Китай прийме знаковий захід Олімпійської ради Азії. двадцять дев'ятого серпня митниця Китаю оголосила про відміну тестів на нуклеїнові кислоти коронавірусу та тестів на антиген ковід дев'ятнадцять для всіх гостей, що в'їжджають до Китаю. Згідно з заявою Головного митного управління ка ер, з тридцятого серпня особам, які прибувають до Китаю, більше не потрібно буде подавати декларацію про стан здоров'я китайським митникам. Зокрема, надавати антиген тестів отримані за сорок вісім годин до від'їзду. Головне митне управління ка ер заявило, що з двадцять четвертого серпня країна призупинить імпорт всіх видів продуктів водного промислового, включаючи водних тварин, що використовуються в їжу, місцем походження яких є Японія. У заяві ХМУ ка ер говориться, що було вирішено вжити термінових заходів щодо продуктів водного промислу, місцем походження яких є Японія, для всебічного запобігання ризику радіоактивного забруднення, викликаного скиданням забрудненої радіоактивними речовинами води з японської АЕС Фукусіма один в океан. З метою захисту здоров'я китайських споживачів та забезпечення безпеки продуктів харчування, що імпортуються.
Китай та США домовилися провести чотирнадцятий китайсько-американський діалог на високому рівні з питань туризму у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року в Китаї, щоб сприяти подальшому піднесенню та розвитку двосторонньої співпраці у сфері туризму. Про це повідомило Міністерство культури та туризму ка ер. Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.